На початку конкурсу «Міс Сміла дві тисячі дванадцять» його учасниці вирішили себе добре розрекламувати. У першому турі під назвою «Візитка» дівчата розповідали суддям та глядачам про свої таланти та захоплення.
Характер впевнений я маю, про імідж свій ретельно дбаю. Люблю співати, танцювати, сюди прийшла перемагати.
Далі дванадцять учасниць конкурсу вже на практиці демонстрували власні вміння. Смілянки співали, танцювали та навіть презентували власноруч створені мистецькі вироби. Зачарували дівчата суддів та глядачів також і під час дефіле у вечірніх сукнях. Після таких насичених трьох турів судді конкурсу трохи розгубилися. Утім, порадившись, таки змогли обрати найкращу смілянку. Так, титул «Міс Сміла дві тисячі дванадцять» та корону з рук мера міста Вадима Решетняка, за ініціативи якого і проходив конкурс, цього дня отримала двадцятиоднорічна студентка Юлія Новікова. Переможниця зізнається, вона пишається цією нагородою, своїм рідним містом та його керівниками.
Замечательное место. У нас обновился фонтан, он стал шикарен. Он лучше, чем в Черкасах.
Міс Сміла дві тисячі дванадцять впевнена, що ця перемога допоможе досягти їй у житті неабияких висот. Погоджується з нею і учениця десятого класу Ангеліна, яка отримала на конкурсі титул «Міс глядацьких симпатій».
Я занимаюсь танцами, и как бы если поступать в хореографическое или в Поплавскую, а как бы все награды, все титулы, медали, оно влияет на поступление.
Ну, я готувалася дві неділі, мені допомагали в цьому вчителі, а також мої батьки, і відчуття класні.
Отримала нагороду на конкурсі і усі інші його учасниці. Їм дісталися титули у різних номінаціях, квіти, м'які іграшки та цінні подарунки.
Я хочу вручити від благодійного фонду Решетняка подарункові сертифікати кожній учасниці.